Питання номер один – це фронт, це лінія фронту, це е, забрати всі наші землі, перемога – це якби номер один. Але мовне питання, воно <clears throat> вже якби дуже довго, воно не завершується, воно далі е, продовжується. І в мене є отаке, е, якось зараз я собі просто думав, і така фраза, що <clears throat> нам потрібно експортувати е, мову, нам потрібно робити багато виробництва, як і фінансового, так і мовного.
Угу.
Чим буде більше ми мати свого продукту, тим цей процес буде значно швидше рухатись, тому що як і наповнення фінансового бюджету залежить від експорту, так і наповнення мовного бюджету, воно теж залежить від нашого виробництва тут, від фільмів, від телебачення, від музики, від будь-якого продукту, який створений в Україні і який ми винесли за межі держави, це буде піднімати високий рівень мовний наш, воно буде розширюватись за межами наших терен, і про українську мову будуть знати дуже-дуже-дуже багато.
Угу.
Тому в першу чергу це фронт, а в другу чергу потрібно максимально більше продукту українського. Чим буде його більше, тим нам буде легше перейти цей мовний процес. Бо насправді є частина хлопців, які спілкуються мовою агресора на фронті, але тут питання, напевно, все-таки як в голові. Тобто, якщо він в голові українець, якщо він частково говорить так, частково говорить українською мовою, ну, напевно, не, ну, не треба його в тому, якби зараз, на цей момент дорікати, йому говорити, що я з тобою не буду спілкуватися. Дуже багато літератури військової, яку зараз ми, з якою ми працюємо, є на мові агресора. І нам її якби потрібно розуміти, напевно, потрібно читати. Але я вважаю, що цей мовний етап, його потрібно максимально швидко завершити. Можливо, до перемоги, можливо, після перемоги, але воно має рухатися якби паралельно разом з тим, що роблять хлопці на фронті.
Пане Назарій Коваль, до вас запитання. Дуже багато в нашому чаті і загалом дискусій про, про те, що, ну, от, мовляв, найбільша проблема мобілізаційного процесу – це нерозуміння багатьма тими, хто зараз не мобілізований, термінів, наскільки їх мобілізовують і коли буде демобілізація. От як ви, як військовий, взагалі ставитеся до цієї дискусії? Тому що я знаю, що в середовищі військових, ну, насправді не завжди однозначне становище, особливо ставлення до цього, особливо серед тих, хто отримує поранення, м, відновлюється і одразу знов вертається на фронт. Хоча, можливо, мав би усі е, приводи та підстави для того, аби демобілізуватися. Але якщо поглянути в обговорення простих українців, то це питання демобілізації, воно просто е, ну, найгарячіше.
Угу.
Що з цим робити і як до цього ставитись?
Ну,
Оце важливо.
якщо можна, я повернусь до попередньої, до, до попереднього питання. <clears throat> Наша бригада сто третя, двадцять один місяць в зоні бойових дій на передньому краю. Зараз в нас досить важкі бої в напрямку Куп'янську. Чи хочуть вони е, демобілізації, чи хочуть вони, щоб їх відвели в якесь безпечне місце, чи хочуть вони ротацію, як ви думаєте? Ну, звичайно, напевно, що хочуть. Але наскільки складно тримати ці позиції, наскільки їх складно відбивати, і коли нам дадуть велику кількість або невелику кількість людей, яких просто зловлять силоміць на вулиці, е, призвуть їх в армію, дадуть їм бронежилет, автомат і поставлять їх на позиції, чи дуже багато військових захочуть таку ротацію? Напевно, що ні. Тому що вони повернуться з ротації, їм прийдеться знову відбивати ці позиції. Чи хочуть військові допомоги і нових призовників? Напевно, звичайно, хочуть. І дуже хочуть. Але зараз за цих майже два роки все-таки війна пішла більш сучасніше. Тобто це не перші дні, коли все було незрозуміло. Потрібно спеціалістів. Зараз пішла війна досить велика, це ай пі ві-дрони, це, тобто стала дуже сучасна. І вимоги все-таки до військових вже значно вищі. Хотілося б, напевно, при моменті, коли в нас мобілізація, все-таки трошки розділити людей. Бо є у <clears throat> нас дуже багато спеціалістів, інженерів, так, які, ну, ми не можемо з нього зробити снайпера чи мінометника. Можемо, але на це потрібен час. Але натомість він може швидко і якісно виконувати функції, складати ай пі ві-дрони, складати будь-які дрони, підготовляти систему радіоелектронної розвідки, безліч, ну, ну, безліч різних справ.
Функцій. Угу.
Чи потрібно, щоб це було на волонтерських засадах, чи все-таки мобілізувати? Напевно, все-таки мобілізувати таких людей, створювати якісь, не знаю, інституції, частини, які будуть іменно, якщо це є хороший спеціаліст, Складай дрони, навчайся, місяць, два, три. Ти один раз поїдеш до хлопців, там з ними політаєш, другий раз, і, напевно, пройде час, і ти захочеш все-таки поїхати на цей фронт. Бо все, що ми зараз насильно заставляємо воювати, воно неефективно. Ну, е, ну насправді, воно неефективно. Ми тратимо кошти, тому що треба вдіти, треба нагодувати, треба забезпечити зброєю. І натомість воно не приносить великої користі. Напевно, краще все-таки якусь частину людей залишати в, в місцях тут. Вони будуть приносити значно більшу користь, якщо вони будуть складати дрони. Вони будуть підго-, ну, підготовляти дуже багато речей, які нам поможуть там виконувати якісно і ефективну роботу. Е, є багато людей, які можуть воювати, які колись проходили військову службу в чотирнадцятому році, які демобілізувалися колись. Їх потрібно мобілізувати, їх потрібно підготовляти і тут на місцях. І так, як каже пан Андрій, дійсно, треба в громадах, в О Т Г створювати навчальні центри, якісь полігони, які е, нам потрібно якось підняти дух людей. Тому що на, ну, в перших днях, я двадцять п'ятого лютого пішов як доброволець, в мене не стояло взагалі жодного питання, окрім одної мети. У нас в країні війна, нам потрібно зробити все для того, щоб зупинити цю війну. Зараз людей пройшов великий час, зараз люди подивилися на втрати, люди подивилися на військовослужбовців, які поранені. Багато людей почало пробувати шукати варіанти все-таки, як уникнути цього. Оце, напевно, найважливіший момент. Треба все-таки людям, ну, піднімати цей моральний дух, бо саме важливе – це зараз перемога і зробити все для того, щоб ми якомога швидше перемогли. Тому що не буде перемоги, це все решту, про що ми говоримо, про мову, про... воно буде взагалі не потрібно. Тому, напевно, такий все-таки рекрутинг в мобілізації, він, він потрібен. Потрібно якось чуть-чуть людям пояснити, дати їм більше, напевно, конкретики. Що стосується часу демобілізації, скільки він би мав би бути, знаєте, дуже складне питання, як на нього правильно відповісти.
М, Чи це має бути рік, чи це має бути два, важко мені сказати. Якщо е, бойова бригада знаходиться в зоні бойових дій на передньому краю рік чи півтора, вона є боєздатна, вона виконує якісно е, бойові задачі, вона не втрачає позиції, напевно, її потрібно на якийсь час е, вивести в більш безпечне місце, дати їй відновитися, дати їй набратись все-таки сил, поновити боєприпаси. М, Чи потрібно звільняти повністю? А чи готові ми зробити велику кількість людей, яка би могла би здійснювати ротації так часто? Тому все-таки, напевно, я не готовий відповісти, чи це має бути рік-два. Тут, напевно, перше питання, а чи буде ким?
Угу. Рівноцінна заміна, так?
Да, чи буде рівноцінна заміна?
Угу.
Бо дуже складно це все дається, дуже великими боями, великими втратами. І м, ну, має бути якби досто, ну, така достойна заміна нам. Тому, може, пан Андрій скаже, все-таки ну, в часі, як, бо я ну, не готовий відповісти, чи це рік, чи це два. Під час військового стану люди не можуть просто дихати. Вони мають бути кожен залучений до перемоги. Кожна людина має зробити максимально, що в її силах, допомогти армії приблизити нашу перемогу якомога швидше. Тому закликаю всіх людей долучатися до цього, не бути осторонь, набиратися е, сили і все-таки ставати в лави Збройних сил України і захищати нашу Україну заради себе, заради наших дітей, заради наших онуків, ну, заради нас всіх. Тому всіх закликаю стати на сторону Збройних сил України.
Угу.
Хто чим може, хтось в штабі, хтось літати, хтось радіоелектронну розвідку, але треба кожному робити щось для того, щоб наша перемога була максимально швидка.